Друзі, всім привіт! Розпочинаємо проходження нової серії Car Mechanic Simulator. Сьогодні у нас в ремонті ось такий автомобіль. Давайте глянемо по його проблемах. Ей, привіт! Отже так, я позичив машину в тата, він нічого про це не знає, бо поїхав у відрядження. Так сталося, я повернувся вночі і щось вискочило перед машиною. Я їхав дуже повільно, клянусь, я не встиг загальмувати. І ось результат. Машину трохи струснуло, але напевно все не так вже й погано, правда ж? Будь ласка, зроби все можливе, щоб приховати сліди від удару. Батько мене вб'є, коли дізнається, що я брав його іграшку. Це його улюблена машина. Прошу тебе зробити все швидко. Так, бачимо дві сторінки деталей, деякі з них ще не знайдені. Провів зовнішню діагностику, кинув її на прилади. Виділяємо те, що потрібно відразу замінити. Деталі кузова, до речі, це в нас тюнінговані деталі. В іншому магазині треба вже купляти. Замінити оливу, перефарбувати в заводський колір. Інші завдання: долити рідину, замініть охолоджувальну рідину, перефарбувати в заводський колір. Але в нас ще не відкрита фарбувальна камера. Цікаво. Напевно, що ми не будемо виконувати саме це завдання. А от все інше зробимо. Отже, так. Давайте відразу зальємо масло. Зливаємо. Так, по фільтру. Під заміну. Під заміну. У нас наявності немає. Так, дивимось. Ось він. Встановлюємо. Є. Так. Деталі, деталі. Гальмівний щит, кулаки, важелі, нижній привід. Шина ступиця, стійка. То тут у нас все, що пов'язано з підвіскою. Замінити оливу. Інші завдання: долити рідину, замінити охолоджувальну. Замінити охолоджувальну. Відразу її злємо.
Доливаємо склоомивача рідину. Міняємо. Так, потім долємо. Ну, але я думаю, що в принципі нам не потрібно буде лізти до мотору. Давайте відразу залємо нову. Є. Добре. Так, переходимо до підвіски. Так, підвіска. Будемо дивитися, деталей там з 6-8 не знайдено. Скоріше за все, що є і сайлент-блоки. Так, визначити не визначимо. Стійка, тут все більш-менш. Напевно, там більше проблемна задня частина. Так, давайте перейдемо до задньої частини. Тут бачимо, є над чим попрацювати. Велика кількість деталей під заміну. Повністю вся сторона. Важіль відкручуємо. Верхній важіль. Доступ знизу. Є. Тарілка, пружина, нижня тарілка. Угу.
Так, амортизатор все одно треба буде знімати. Щит. Так, ці рычаги тільки знизу. Давайте піднімемо автомобіль. Так, але все одно деталей дуже багато. Але ми всі знайшли, бачимо. Сайлентблок сюди. Все в одній стороні. Диск і шина. Так. Шина. Добре. Тоді розбираємо відразу повністю це все скидаємо, щоб нам не заважало. Важіль. Кулак. Так, тут все. Тут все. Ця сторона ціла. Так, розпочинаємо збір. Так, спочатку йдемо, глянемо, можливо, ми щось відремонтуємо. І нам не прийдеться ці деталі купувати. Нічого, в принципі, ми не можемо відремонтувати, все менше 15%. Те, що могли, те й зробили. Добре. Рушаємо в магазин. Так, встановлюємо гальмівний щит, задній амортизатор в доброму стані. Важіль. Цей теж. Сайлентблок. Зараз глянемо, що можна встановити. Поставимо на місце. Так, добре. Переходимо в магазин. Є.
Верхній. Цей важіль. Тарілка. Так, далі. Ось такий важіль. Збираємо на місця. Інша сторона. Закручуємо болти. Так, далі переходимо. Щит гальмівний 3. Ступиця заднього колеса теж немає в наявності. Тут є важіль. Silent. На місця. Пружини. Стійка заднього стабілізатора відсутня. Пружина теж немає. І задня пружина. Є. Стійка є. Пружина на місце. І верхня тарілка. Так. Диск. Підшипник. Шруса нема. Наявності, колодки нові. Супорт теж новий. Так, привід. Де в нас привід? Ось є. Готово. Так. Цю шину на місце встановлюємо. Так, треба доглянути розміри, щоб купити в магазині диск і колесо. Так, секунду, треба глянути. Це все треба познімати.
У нас диск 18А, шина гоночна. Диск 18А. На розміри глянути. 235, 35, 18. Диск. 235, 35, 18. Так. 18А. 235, 18. Виліт 0. Є. І шину. Так, гоночна. 18, 235, 35. Купити. Так, забортувати. Нове колесо. Балансируємо. Так, ставимо на станок. Балансування відбувається таким чином. Є, готово. Це відразу можна встановлювати. Є. Так. Припускаємо. Silent Block. Цікаво. Це дуже цікаво. Напевно, потрібен новий. Так. Добре, хай буде новий. Є. Так, замінити оливу. Давайте залємо. Готово. Так, перефарбуйте, це ми не робимо. Замінити деталі кузова. Задній бампер, ліве крило, переднє ліве і праве крило. Так, давайте. Переднє праве, переднє ліве. Так, магазин, магазин.
Переднє ліве і праве. Добре, далі. Передній бампер, права передня фара, задній бампер. B. Передній бампер. Задній бампер. І фара, яка в нас? Права передня фара. Так, давайте ми, може, відремонтуємо. Я знову щось забув сюди глянути. Це Aston Martin. Давайте відразу їх відремонтуємо, щоб вони нам тут не заважали. Упс. Добре. Так, тоді переходимо в магазин B. Це у нас магазин тюнінгу кузова. Ще раз перевірю. Так, МК1. Задній бампер. Передній бампер. І права передня фара. Встановлюємо. Номер. Номер нам замінити не потрібно було. Так, дивимось. Все готово, окрім перефарбування. 15 тисяч 26. Скільки? 15 тисяч. Давайте, щоб виконати завдання, якраз нам грошей вистачило. 26 кредитів. Тепер, значить, перемістити автомобіль. Камера для фарбування. Цікаво, чи це безкоштовно, чи ні. Houston, we have a problem. Добре.
Тоді ми що робимо? Паркінг. У нас тут є три автомобілі, які я на шоті знайшов. Ну, не в такому плачевному стані. Давайте тоді продамо один з них, щоб мати трохи грошей. Так, в гаражі вони. Або біля. Ось в такому стані. Нічого взагалі немає. Продати. Прийняти. Так, добре. Тепер у нас є трохи грошей. Так, колір. Сірий, напевно, такий, який він і був. Заводський колір. 1000. Готово. Пофарбували, звісно, як-небудь. Але це, як то кажуть, не завадило нам завершити замовлення. Ну, трохи нам всипали. Так. Добре, це завдання ми завершили. Давайте глянемо, що там у нас ще є. Автомобілів ніяких немає. Давайте тоді візьмемо замовлення. Коробка. Прийняти. Прийняти. Два замовлення візьмемо. Так, давайте розберемося з бусом. Одразу переставляємо його на підйомник. Проскануємо. Так, в коробці проблема з перемиканням передач. Немає OBD. Добре. Компресометр.
Декілька додаткових пунктів до нашого рівня. Не за горами 16 рівень, що є доволі непогано. Потрібно вже нарешті повністю закрити цей ящик з інструментами і купити діностенд. Так, мультиметр. Поза кадром, до речі, я зібрав мотор на V8. В майбутньому закинемо в одну з наших тюнінгованих, скажімо так, автомобілів, один з наших тюнінгованих автомобілів. Але ще поки не знаю, в який. Трохи мало грошей є. Та спочатку потрібно діностенд купити. Є і останнє, це в нас буде паливний манометр. Це не обов'язкові дії, звісно, тому що у нас там проблеми тільки з коробкою, але для того, щоб взяти новий рівень, виконую ось такі маніпуляції. Можна навіть ще пройти режим перевірки, так як двигун на 20, тільки 23 деталі, відразу їх перевіримо. Плюс 23 очки до досвіду. Також підвіска. В сумі з одного автомобіля можна десь до 100 очок взяти. 10 таких автомобілів, 1000 очок досвіду. На рівному місці. Вважаю, це дуже непогано. На початкових рівнях, звісно. Так, підвіска. Система охолодження. Запобіжники. Підвіска. 20, 23, 43. 50 тільки з передньої частини приблизно, то можливо навіть і більше очок. Так, тут перевірили. Підвіска. Права сторона. Бачимо, автомобіль такий в середньому стані від 40 до 60%. Тому сюди можуть підійти навіть наші деталі, які мають там в районі 60% спокійно. Звісно, по коробці там у нас таких деталей немає. У нас або повністю вони зруйновані, або нові. Так, є. Перевірили. Добре, піднімаємо.
Відкручуємо стартер, колінвал, скидуємо. Сама коробка передач під заміну. V8 до 1000 доларів. Муфта. Корзина в непоганому стані. Диск теж. Маховик під заміну. Так. Переходимо в наш магазин. Видалимо ці деталі. Встановлюємо диск. Нажимний диск. Муфта має бути. Так, є. Коробки немає. 10% її не відремонтуєш. До 1000 доларів. Нічого собі. 1800 зі скидкою 1620. Я думав, воно буде дешевшою. Добре, що ми продали наш Ford F-150. Так би не мали би грошей. Так. Ось цей кардан. Тут прикручуємо і все, готово. Так, завершити. Є. Майже плюс 5000. Добре. Наступний. Давайте глянемо. Mitsubishi Lancer Evo. Так, що у нас тут? Проблеми з двигуном. Коробка. Навісне. Зрозуміло. Переміщуємо його на підйомник. Трошки піднімемо. Так. Давайте глянемо, що у нас тут. Залишається нам тільки діностенд.
Фарбувальна камера тут це не обов'язково. Діагностична лінія. Ну так, 30 тисяч. По рівнях доступних очок навичок у нас немає. Нічого. Давайте подивимося по замовленнях. Можливо, ще щось можна буде взяти. Volvo. Прийняти замовлення. Тут коробка передач. І Volvo. Візьмемо це. Добре, це є. Так, ну десь зараз, наприклад, йти на авторозбірку чи в сарай не бачу сенсу, тому що з таким бюджетом там немає що робити. Так, давайте відкриємо ящик, глянемо, що у нас тут випало. Бонус. Бонус забрати. Добре. Отож, друзі, дякую, що ви залишаєтесь і дивитесь відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок, щоб не пропускати наступні серії. Наступних зустрічей.